Операція України у Курській області показує, що червоних ліній Путіна насправді не існує. Про це заявив екс-командувач сухопутних військ С Ш А в Європі генерал-лейтенант Бен Годжес в інтерв'ю виданню Deutsche Welle. Він пояснив, дії Зе Ес У на території Росії спростували побоювання західних лідерів, що російський диктатор може вдатися до ескалації і використати ядерну зброю. Крім того, Годжес наголосив, що мета цієї операції – самооборона, на яку Україна має право, тому це цілком вписується у західну політику.
Звичайно, публічно ми не знатимемо, про що саме було домовлено. Я радий принаймні тому, що Сполучені Штати не намагаються гальмувати те, що робить Україна. Я не чув публічних заяв про те, що Україна не повинна цього робити. Звісно, Україна має право на захист, що включає ліквідацію місць, з яких Росія атакує українські міста і села, вбиває невинних українських громадян. Отже, чи відповідає це західній політиці в широкому сенсі? Так, адже Україна захищається.
Отже, Україна вийшла з полону абсурдних обмежень Заходу та численних умов не використовувати зброї їхнього виробництва. Про це заявив експерт зі Східної Європи Роджер Войс. Обмеження він назвав абсурдними. Вони виснажували Україну, перетворюючи її на жертву. У своїй колонці для видання «Таймс» пан Бойс написав: президент України Володимир Зеленський зрозумів, що у його країни немає шансів стати членом Альянсу найближчим часом. Крім того, він усвідомив слабкість президента С Ш А Джо Байдена. Це змусило президента України більше покладатися на власні сили. Експерт заявив, що Курська операція побудована так, щоб зіграти на сильних сторонах наших збройних сил. Це мобільність, імпровізація, швидкість ухвалення рішень.
Водночас, як зауважив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, операція у Курській області унеможливлює заклики західних партнерів до припинення вогню. Адже тоді країна-агресор залишиться на окупованій території України, а українські війська у Ер Еф. Він вважає, що Російська Федерація не допустить заморожування війни, поки Курська область перебуває під контролем України. Це, до слова, досить відчутна територія. Так, головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський раніше заявляв, що Україна контролює приблизно тисячу квадратних кілометрів у Курській області.
Втім, попри неможливість заморожування війни тут і зараз, Михайло Подоляк вважає, що наступ Збройних сил України на Росію є єдиним способом змусити Путіна сісти за стіл переговорів. У інтерв'ю The Independent він називає український напад частиною психологічної тактики. Однак одного вторгнення недостатньо для того, щоб Путін зрозумів, що війна того не варта. Пан Подоляк зазначив, що це також має бути сукупність економічних, дипломатичних інструментів і розкритикував заборону використовувати ракети великої дальності у наступальній операції проти Ер Еф.